Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Ще є тут вільні місця, що можна собі сісти, можна підійти ближче. Так. Сьогодні маємо неділю по Богоявленні, і неділя, яку в нашій церкві називають неділею Божого Слова. Боже Слово – це Біблія. Боже Слово – це Євангеліє, Новий Завіт. Боже Слово – це послання апостола Павла в більшості. Ми знаємо, що є ще інші послання апостола Петра, Івана. Боже Слово – це є те, що Бог хоче сказати людині. Тому нинішнє наше роздумування, воно буде зосереджене на тому, наскільки важливо для нас знаходити час, щоб читати Слово Боже. Може так статися, що людина прожила життя п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років і не прочитала Святого Письма. Вміла колядувати, ходити, вміла освячувати всі кошики, співала в церковному хорі, паламарували, прислуговували. А коли прийшлося до читання Слова Божого, людина у совісті не може сказати, що я прочитав чи прочитала Слово Боже, тобто те, що Бог хоче сказати саме мені. Ми розуміємо, що коли людина вже помре, то вже Слово Божого не прочитає. Як заставити себе читати Слово Боже, або як мотивувати себе, бо в нинішньому часі сказати щось когось до чогось заставити, то прямо таки страшно. Але як мотивувати себе внутрішньо, хто би ми не були, що я покликаний, покликана читати Слово Боже. Є декілька е, цитат зі Святого Письма, які хочу вам сьогодні процитувати, для того, щоб заохотити, щоб віднині і надалі ми читали Слово Боже, слухали Слово Боже, впускали це Слово Боже в свою голову і в своє серце. Апостол Павло в посланні до євреїв, четверта глава, каже про Слово Боже.
Слово Боже живе і діяльне, гостріше від всякого двосічного меча. Воно проходить аж до розділу душі і духа, суглобів і костяного мозку, і розрізняє чуття та думки серця. Нема створіння скритого від нього. Все оголене і явне перед очима того, кому ми маємо дати звіт. Слово Боже для нас – це є те, що Бог хоче мені сказати. Але уявімо собі ситуацію, бо Слово Боже має нас заторкнути. Ми читаємо в Слові Божому, в Біблії, що Словом все сотворено. Пригадуєте книгу «Буття»? Про кожен день сотворення всього сказано такі слова. Сказав Бог. Сказав Бог, з'явилось то. Сказав Бог, з'явилось то. Словом Божим постав весь світ. Словом Божим все, що існує, воно постало. Слово Боже є причиною того, що існує щось, крім Бога і крім нас. Це все постало Словом Божим. Для нас важливо над тим задумуватися і мислити. Людина, власне, має таку особливу, е, особливе, особливу місію чи особливе завдання – мислити. На все собі задавати питання. А що то? А що сьо? Песик, який би він лагідний, гарний не був, як би ми його не носили на плечах, на руках, не цьомали, обнімали, зі всією повагою до всього сотвореного, песик ніколи не буде думати, а чо воно так? Це властиве тільки людині. Але людина і все інше постало Словом Божим. Слово – це слово, яким Бог створив світ, ним підтримує світ. І дуже цікаво сказано у Святому Письмі, що Словом Божим Бог буде судити світ. Він створив світ Словом, підтримує нас Словом і судити буде Словом. Слово розповідає історію світу. Слово Боже розповідає історію світу, частиною якої ми є з вами. Ми не є якась така, ну от, е, один з комарів, та й комарі пораховані в Бога. Але людина, сотворена на образ і подобу Божу, сотворена Словом Божим. І Слово Боже говорить про цю історію людства, частиною якої ми є.
Ви чули таке слово, як креаціонізм. Креаціонізм йде від латині креаціоне. Креаціоне – це сотворення. Креаціонізм – це є теорія, наука про те, що Бог сотворив світ. Але людина, яка не хоче вникати в це, людина, яка не хоче сказати, ні-ні-ні, я не віруюча людина, я просто типу вчений. Я це не сприймаю. Добре, що ти сприймаєш? Звідки то все взялося? Людина почала думати і в своїй такій глупості дійшла до того, що сказала, добре, був великий вибух. Тобто людина заперечує, що Бог сотворив світ, а людина придумала теорію на місце креаціонізму, сказала, був великий вибух. Що сталося? Один раз щось взірвалося і світ з'явився. Та нічого просто так не стається. Існує закон причинності, що все, що існує, має свою причину. Існує закон руху, все, що рухається, кимось, якоюсь силою, кимось мусить бути порухане. Все, що існує, воно звідкись взялося. А тут ми заперечуємо Бога, ми проти креаціонізму, але ми придумали нову теорію, дуже мудру, що стався великий вибух. Це залишилося теорією, це залишилося гіпотезою. Гіпотеза – це що означає? Припущення. Тобто якомусь дідові чи якійсь бабі прийшло на голову сказати, я хочу стати відомим. Добре, стану відомим, я придумаю теорію чого? Великого вибуху. Бо я хочу заперечити того, ким повстало все. Євангеліє від Івана дуже гарно говорить, на початку було Слово, з Богом було Слово, і Слово було Бог. Ним повстало все. Ніщо, що повстало, не повстало без Нього. І про Нього говориться, і Слово стало тілом, і оселилося між нами. Коли людина починає в це вникати, вона розуміє, що Слово Боже дуже багато відкриває людині. Ми є частиною цієї історії людства, про яку пише Біблія. Сотворення, гріхопадіння, Христос, прихід Христа, про якого звіщали всі пророки. Христос заснував церкву. Це є історія людства, ми є частиною цієї історії. Але людина, щоб відчувала себе частиною цієї історії, людина має читати. Бачите, навіть щоб розуміти ці речі, людина має вникати. Тому є, наприклад, дитяча Біблія для дітей по-дитячому, мультики по-дитячому, фільми по-дорослому, щоб людина думала. Пам'ятаєте, вийшов фільм «Страсті Христові» Мела Гібсона. Почали виступати проти, бо дуже впливає на психіку людини.
Нині те все, що є в інтернеті, всі жахи, всі е, страшилки, всі е, фільми жахів, всі ігри, в яких вбивають, стріляють, це ніщо. А фільм «Страсті» це впливає на психіку, бо якась сіньора померла на фільмі в Америці, коли дивилася фільм «Страсті». Та тих сіньор вмирає в фільмі, в маркеті, в лікарні, на вулиці, в автобусі. То якщо хтось помер в автобусі, то скажемо, автобуси зле. Ну, розумієте, як народ, просто народ, який відходить від Божого Слова, народ реально він деградує. І тоді починає щось придумувати. Для нас важливо вникати в цю історію, це читати Слово Боже, читати Біблію. Потрохи, потрохи, але себе заставляти. Ця історія реально, біблійна історія дає відповідь людині на багато речей. Ну, наприклад, я завжди на, е, на похоронах людей питаю, так, ми всі похорони, всі там знаємо, всі робимо, ходимо, то має бути так, то так. Я кажу, чого має бути так? Ну от що Слово Боже про це каже? Біблія щось, Біблія – авторитет. А те, що сказала якась жінка, чи якийсь паламар, чи ще хтось, це взагалі не авторитет. Що каже Біблія про це, що людина померла? Євангеліє від Івана, п'ята глава. Всі, що в гробах, почують його голос, і вийдуть ті, що чинили добро на воскресіння життя, ті, що зло чинили, воскреснуть на суд. А, дійсно, Бог мені це відкрив. Тобто Господь відкриває нам неймовірні речі. Але людина має в це вникнути, це читати, це слухати. Тоді людина не буде, ой, бо головне помахати хлібом, махаємо хлібом давайте. А що Ісус Христос махав хлібом? Давайте махаємо вічною пам'ять рукою, бо всі так робили. Ісус Христос махав рукою? Чи сказав, люди, махайте руками на вічну пам'ять? І, звичайно, сектант потім дивиться на це і каже, оці люди ходять до церкви. В що вони вірять? В що вони вірять? Ні, бо я от вперто буду робити те, що забобонне, бо, бо Слово Боже для мене не авторитет. А Євангеліє від Івана чітко про це говорить, те, що для нас є головне. І Біблія говорить, наприклад, хто ми є. Ми є сотворені на образ і подобу Божу. Ми, е, в Біблії сказано, що Господь нас знає від утроби матері нашої. Від утроби матері нашої. Тоді, коли батьки зачали наше тіло, сперматозоїд запліднив яйцеклітину, утворився ембріон, Бог дав душу.
Це відкриває Біблія. І знову ж таки, людина, яка відходить від Слова Божого, людина, яка не вникає в Слово Боже, людина додумалася до того і придумала таке мудре слово реінкарнація. А що таке реінкарнація? Карне з латині – це тіло, м'ясо. Реінкарнація – це знову війти в тіло. Це знову ж таки гіпотеза, припущення, що може ти колись був песиком, котиком і ще таке, і всяке похідне від того. Я кажу, братко, ми живемо в двадцять першому столітті. Твоє право думати, що ти походиш від песика, чи ти колись був песиком, а майбутнього будеш котиком. Я сотворений на образ і подобу Божу, це мені відкриває Біблія. І я маю гідність Божої дитини. І таких, як я, більше нема, бо Бог мене сотворив унікальним. А щоб сотворити, послужився моїм татом і моєю мамою. Бачите, Біблія розкладає багато чого. Слово Боже розкладає багато чого по, по, по поличках. Але людина, якщо в це вникає, вона ніколи не буде повторювати чи вірити в ці такі дурниці, які походять від незнання Слова Божого. Хто ми? Де ми? Який вихід? В якому часі ми живемо? Дивіться, дуже цікавий момент. Біблія, ну от якщо брати хронологічно, так? Бог вічний, Бог завжди був, є і буде. Людина сотворена, має початок. Людина живе певний період життя. Людина помирає. Що далі? А ми віруємо в воскресіння тіл. Унікальна людина, безсмертна душа, тіло, яке померло, похоронили, воскресне коли? При другому приході Ісуса Христа. Отже, Біблія відкриває нам, ми живемо в двадцять першому столітті, але ми кажемо в молитві вірою, очікую воскресіння мертвих. А більше того, ще перед тим і Біблія каже, і вірою в це озвучує. Ми віруємо у другий прихід Ісуса Христа. Тобто ми ж вами живемо в часі Нового Завіту, але ми кажемо, очікую, що Ісус Христос прийде вдруге судити живих і мертвих. Розумієте, як Біблія це відкриває нам? Ми святкували, колядували, Ісус народився в Вифлеємі. Ми Йордан, Богоявлення, Ісус хрестився в Йордані. Відтак Господь піде на страждання, помре на хресті, воскре, воскресне з мертвих, вознесеться на небо і прийде зі славою судити живих і мертвих. Біблія, Слово Боже, відкриває нам, що буде далі.
Тому це для нас важливий момент. Ми живемо в часі церкви, яку заснував Ісус. Знову ж таки, Біблія відкриває нам цю реальність. Людина не може абстрагуватися, як в сучасному світі це дуже прийнято, абстрагуватися від всього і вся, закритися собі. Так, так, діти закриваються від батьків, коли втрачається спілкування, люди закриваються в собі, бо вони з іншим не спілкуються, тепер ще мережі всякі, так, так, і так. Людина, типу, все в собі. А людина є частиною людства. Ваша присутність на службі що означає? Що ви відчуваєте себе частиною народу Божого. Ми збираємося не просто так, або я вже такий вік, що мені вже не спиться в неділю, так? Ми не через те збираємося, ми збираємося, ми є частиною людства, ми є частиною церкви, яка очікує, що вдруге прийде Ісус Христос, і щоб ми були готові. Ми є частиною цього людства. Людина інколи собі задає таке питання. Отче, так складно це святе письмо читати, є речі, які я не розумію. Завжди рекомендується спочатку прочитати Новий Завіт. Бо Новий Завіт – це те, чим ми живемо. Це те, що Господь нам відкривав. А тоді, читаючи Старий Завіт, ми розуміємо, що Старий Завіт – це є приготування до Нового Завіту. Історія людства, яке відійшло від Бога. Прийшов Ісус Христос, і людство назад забирає до Бога. Каже, стоп, людина, щоб ти жила нормальним, повноцінним життям, тобі треба звернути увагу на Ісуса Христа. В другому посланні до Тимотея апостол Павло дуже гарні слова каже про Слово Боже. Каже, все Писання натхненне Богом і корисне, щоб навчати, докоряти, направляти, виховувати у справедливості, щоб Божий чоловік був досконалий, до всякого доброго діла готовий. Тобто Господь дає Слово Боже для того, щоби людина жила. І жила правильно. Дивіться. Ця книга – це требник. Требник йде від слова «требе». Що таке требе в церкві? Це є здійснення святих тайн. Шлюб, хрестини, всі таїнства, які уділяються. І, наприклад, коли ми відкриємо е, вінчання, до речі, ми вчора мали перше вінчання в цьому році, коли ми відкриємо е, вінчання, ми читаємо частинку з Біблії. Є частинка з Апостола і частинка з Євангелія. Ну, Євангеліє завжди читається уривок про весілля в Кані Галилейській, звичайно. Там гарно описано. І, але перед тим є послання до Ефесян. Тобто те, що апостол Павло, Біблія, Слово Боже, каже до людини.
Практичні речі. Браття, дякуйте за все Господеві і Отцеві в ім'я Господа Ісуса Христа. Тобто ви, що прийшли женитися, дякуйте за все. Коріться один одному в страсі Божому. Жінки нехай коряться своїм чоловікам, як Господеві, бо чоловік голова жінки, як Христос голова церкви. А як церква кориться Христові, так усьому жінки своїм чоловікам. Скажуть жінки, ну нічого собі, знову про той послух, що я маю слухати чоловіка і так далі. Увага, апостол продовжує, каже, чоловіки, любіть своїх жінок, як Христос полюбив церкву і видав себе за неї. Чоловіки так повинні любити своїх жінок, як свої тіла, бо хто свою жінку любить, себе самого любить. І в іншому місці Слово Боже каже, чоловіки, любіть жінок як істот слабших, тобто шануйте їх, поважайте. Слово Боже каже практичні речі. Тому, якщо брати будь-яку требу, будь-яке таїнство, ми розуміємо. І дивіться, яке порівняння каже апостол Павло. Каже, чоловік має так любити свою жінку, як Христос церкву. А як Христос полюбив церкву? Де видно спосіб, яким Христос полюбив церкву? На хресті. Розп'яття. Тобто чоловік має так любити свою жінку, щоб бути готовим бути розп'ятий за неї, потерпіти, але її любити і шанувати, і поважати. А ми чуємо так про інколи про якесь насилля в сім'ї, про так зване аб'юзерство, про давку психологічну і так далі. Якби людина читала Слово Боже, цього би не було. Якби людина казала своїм дітям, казала, дивіться, що пише Боже Слово, шануй батька твого і матір твою, добре тобі буде і добре буде на землі. Але щоб тато чи мама це сказали дитині, що дитина має слухати, дитина має бачити, що тато і мама ще має Бога. А якщо тато і мама першу заповідь сам не поважає, дітей не вчить, другу заповідь сам не поважає, дітей не вчить, третю заповідь сам не поважає, дітей не вчить, але дитині товче. Четверта Божа заповідь. Шануй батька твого і матір. Є ще три перші, де тато і мама має сказати, немає інших богів, крім мене, не взивай надармо ім'я Боже, пам'ятай день святий святкувати. А тоді дитина каже, мій тато каже, що є один Бог. Моя мама каже, не взивай надармо ім'я Боже. Мій тато і моя мама кажуть і показують приклад, пам'ятай день святий святкувати. Я маю слухати мого й тата і маму, бо вони хочуть мого добра.
Розуміємо, так, якщо авторитет є Бог, Слово Боже, тоді все стає на свої місця. Просімо сьогодні на цій службі Божій, у цю неділю Божого Слова, ласку дві речі. Перше, щоб ми з вами себе заставили читати Слово Боже. Кожен день. Потрошки. Щоб Біблія, яку ми маємо вдома, вона не була новою через десять років, через двадцять років, і людина сказала, ото мені подарував ще владика Софрон Мудрий цю Біблію, а це мені блаженніший Гузар подарував. Хто би вам її не подарував, це є Слово Боже. І якщо воно не читане, то навіть не згадуйте ім'я владики Софрона Мудрого чи Гузара Блаженнішого, бо воно не торкане, нова книга не читана, це зле. Тому просімо цю ласку для себе. Я також себе заставляю читати Святе Письмо. Не думайте, що я в третій годині вночі прокидаюся, бо я священик, і я от, в мене бажання в третій годині до п'ятої читати Святе Письмо. Але я себе заставляю і прошу, щоб ви себе заставляли, бо Слово Боже – це те, що Бог хоче мені з вами сказати. А другу річ, і церква рекомендує в цю неділю, про це згадує, щоб ми вдома читали Святе Письмо в родині. Хай потрошки, хай по одній главі. Перед їдженням, після їдження, ввечері, може вервицю, як молимося. Одну главу, але читали. Нинішні засоби комунікації дозволяють, уявіть собі, навіть людей, які мають гаджети. Завантажується додаток, і кожен день тобі нагадує, читай Слово Боже, читай Слово Боже, читай Слово Боже. Короткий уривок. Бо для нас це важливо знати, що наш Господь хоче мені сказати, в, яку, в який напрямок нас керувати, в чому нас виправити. Нехай Слово Боже у нас щедро перебуває. Христос рождається.